2025 обіцяє справжній кінобум, але що з цього реально варто уваги? Лови короткий гід, що дивитись, а що краще пропустити. Мудрі хлопці. Нова кримінальна драма з Робертом Де Ніро у двох ролях. Стиль, харизма і стара добра мафія. Громовержці. Антигерої об'єднуються. Марвел обіцяє зробити темніше і серйозніше, але це ще треба побачити. Місія неможлива. Том Круз знову готовий стрибати з літаків заради твого захоплення. Дивитися обов'язково. Балерина. Стильний спін-офф Анна де Армас у смертоносному танці помсти. Красиво і боляче. Напиши в коментарях, який film ти чекаєш найбільше, і підпишись, якщо любиш кіно так само, як і я.